Усім привіт! Сьогодні у нас в продажу Шкода Октавія, грудень дві тисячі десятого року. В Нідерландах продана з салону у дві тисячі одинадцятому році березень. Чорний металік, один і шість дизель, літня гума, п'ятнадцятий радіус, п'ять передач. Автомобіля є фаркоп, заднє тонування скла, двохзонний клімат-контроль, чотири склоподйомники. Пробіг автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. Замінено ремні Г Р М і також ремень генератора. Автомобіль знаходиться в місті Хмельницький, досить в доброму технічному стані. Всіх, кого зацікавить даний автомобіль, телефон для контактів буде під відео.